OmTV U A про головне.
Курская область – это главная победа Украины в этом году.
Після ліквідації Хасана Насрали, який багато років очолював Хезболлу, Ізраїль розпочав наземну операцію в Лівані.
Тема интересная. Для нас это определение критически важных объектов, которые должны быть поражены в ходе что? Ракетно-авиационного удара. Правильно, да? Чтобы никто никуда не поехал. Но, тем не менее, это будущее.
Близький Схід ще ближче підійшов до набагато більш масштабного та руйнівного конфлікту, замішаним в який можуть виявитись і Іран, і Сполучені Штати. Мета цієї операції – створення буферної зони на півночі Ізраїлю. В районі кордону з Ліваном Ізраїль зібрав близько ста одиниць військової техніки, зокрема танки та бойові машини піхоти. Метою ізраїльської наземної операції в Лівані, як повідомляється, буде створення буферної зони, яка допомогла б запобігти обстрілу північних територій Ізраїлю з боку палестинських терористів. Представник Держдепу США Меттью Міллер повідомив, що Ізраїль проінформував Сполучені Штати про серію обмежених операцій на півдні Лівану.
Рухаємося далі, говоримо про події на Близькому Сході. Разом з операціями Ізраїлю в Лівані напруга в цьому регіоні зростає. Останнім значущим витком стала ліквідація лідера угрупування Хезболла Хасана Насралли. В Ізраїлі вже анонсували наступний етап війни проти терористів, який, за словами влади країни, розпочнеться вже незабаром. Зі свого боку, в Держдепі США заявили, що підтримують право Ізраїлю на самозахист, але прагнуть дипломатичного вирішення конфлікту. Тему продовжить Ірина Шинкаренко.
Цієї неділі над зруйнованими багатоповерхівками в передмісті Бейрута все ще здіймався дим після удару, який Ізраїль наніс у п'ятницю. Ізраїльські військові стверджують, що ціллю атаки був лідер угруповання Хезбола, яке у США визнане терористичним. У суботу угруповання підтвердило смерть свого лідера Хасана Насрали. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу назвав Насралу людиною, що хотіла знищити Ізраїль.
נסראללה לא היה עוד מחבל.
Насралла не був пересічним терористом. Він був віссю, основним двигуном іранської вісі зла. Він і його люди були авторами плану знищення Ізраїлю.
Тим часом найбільший союзник Хезболи Іран після смерті Насрали підняв чорний прапор над мавзолеєм імама Рези. Символ трауру з'явився тоді, коли Хезбола опублікувала заяву, в якій йдеться, що Насралла приєднався до своїх товаришів-мучеників. При цьому угруповання пообіцяло, цитата, «продовжувати священну війну проти ворога та на підтримку Палестини». Поки сотні сімей сплять на вулицях Бейрута, а за словами ліванського уряду, переміщених осіб уже близько одного мільйона, сили оборони Ізраїлю оприлюднили відеозаписи, стверджуючи, що демонструють удари по десятках цілей Хезболи в Лівані. Ізраїль каже, попереджав цивільних осіб, аби люди виїжджали. Лідер країни розкритикував наступ Ізраїлю.
في كل اللقاءات التي عقدتها في الأمم المتحدة.
На жаль, закон джунглів, який править світом, змусив ворога Ізраїль зупинити всі зусилля щодо припинення вогню та продовжити війну проти Лівану, бо йому байдужі закон чи міжнародне право.
Цими вихідними нічні удари по Бейруту тривали, викликаючи занепокоєння щодо того, що може послідувати далі. Тим часом сотні людей у Багдаді мітингували проти вбивства Насрали та намагалися прорвати укріплену зелену зону в Іраку, де розташоване посольство США.
Ми стежимо за цим дуже уважно, щоб побачити, якщо і яким чином можуть відреагувати Хезбола та або Іран, а також угруповання в Іраку та Сирії. Ми повинні бути готові до певної відповіді. Ми маємо переконатися, що ми готові, і ми насправді готові. Ми вважаємо, що маємо необхідний потенціал сил в регіоні, але ситуація не чітка зараз.
Міністерство охорони здоров'я Лівану повідомляє про понад тисячу загиблих і шість тисяч поранених за останні два тижні. Ірина Шинкаренко, Араш Арабасаді, Голос Америки.
Далі говоримо про передвиборчу кампанію у США. Кандидати у віце-президенти від республіканської та демократичної партії Джей Ді Венс і Тім Волз готуються до дебатів, які відбудуться вже у вівторок в Нью-Йорку. На чому будуть зосереджуватися Волз та Венс та чи зможуть ці дебати вплинути на хід президентських перегонів, розкаже Марія Ульяновська.
Кандидат у віце-президенти від республіканської партії Джей Ді Венс розповів, яким буде його головне послання виборцям під час дебатів із суперником від демократичної партії Тімом Волзом у вівторок.
Наша команда змістовна. Ми пишаємось результатами нашої роботи, а не уникаємо їх. Команда, у якої є справжній план, це команда Трампа-Венса.
Допомагав сенатору від Огайо підготуватися до дев'яностохвилинних дебатів у Нью-Йорку конгресмен від республіканської партії Том Еммер.
Він може говорити про економіку, яку виправив Дональд Трамп і яку зламали Гарріс Байден. Він може говорити про кордон, який Трамп захистив, а вони зламали. І коли він зрозуміє, що Тім Волз намагатиметься ухилятися від питань, говорити простою мовою, Венс притягне його до відповідальності.
Губернатор Міннесоти Тім Волз також відточує свої навички дебатів. Звертаючись до виборців, він часто зосереджується на тому, наскільки важливими є вибори п'ятого листопада.
На кону все. Не тільки наступні чотири роки, а наступні сорок років.
Ймовірно, одним із найсильніших напрямків атаки Волса проти Венса будуть репродуктивні права.
На Венса можна тиснути щодо того, чи підпише Трамп як президент указ про заборону абортів, чи на дуже короткий період аборти можна буде робити по всій країні.
На думку Гансена, виборцям не варто очікувати, що кандидати на посаду віце-президента нададуть детальні роз'яснення щодо політики, яку пропонують їхні кандидати.
Дебати зазвичай більше про шоу, ніж про зміст. Кандидати стали дуже вправними у тому, аби ухилятися від відповідей на запитання замість того, аби звертатися до проблем, які вони хочуть вирішити.
Виборці, які дивитимуться дебати у вівторок, зможуть зрозуміти, чи подобаються їм кандидати у віце-президенти. Але якщо не станеться чогось непередбачуваного, Гансен каже, що навряд ці дебати суттєво вплинуть на американські президентські перегони. Марія Ульяновська, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки.
І наша наступна розповідь про те, як українці готуються до ігор нескорених, міжнародних змагань військових та ветеранів, що отримали травми. У дві тисячі двадцять п'ятому році ігри нескорених прийматиме Канада. Україну будуть представляти тридцять п'ять військових, які пройшли національний відбір. Серед них підполковник Нацгвардії Анатолій Бирко із Хмельниччини. Свою історію він розповів Тетяні Кукуріці та Сергію Рибчинському.
Для тридцятип'ятирічного Анатолія Бирка війна розпочалася понад десять років тому.
Якби навіть був вибір в мене не йти на війну, не залучатися туди до виконання завдань, я б все одно, якби навіть би й не був би військовослужбовцем, пішов би добровольцем чи підписав би контракт, але все одно би пішов би захищати свою державу. Не хочу сидіти осторонь, коли твориться історія.
Ось так кацапи прийшли звільняти нас.
Саме перше татуювання в мене було зроблено в чотирнадцятому році. Цей козак зі словами «Світ належить відважним».
Перший бій Анатолій Бирко провів у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року неподалік села Сміле на Луганщині. Він брав участь у боях за тридцять другий блокпост, який прозвали «Долиною смерті». Повномасштабне вторгнення Росії застало Анатолія Бирка на Донбасі. На початку березня цього року отримав поранення поблизу села Роботине Запорізької області. У його бліндаж влучила міна.
Укриття завалилося. Ми там всередині, під цими завалами.
Але вибралися. Поставили діагноз черепно-мозгова травма, контузія, якийсь там забій головного мозку.
Після лікування Анатолій Бирко повернувся на фронт. У кінці квітня подав заявку на відбір у збірну України на ігри нескорених.
Давай, Толік, давай! Красава!
Відбір цього року був надзвичайно такий крутий. В цьому році дуже велика кількість, така рекордна кількість учасників.
З понад трьох сотень претендентів у збірну відібрали тридцять п'ять. Це ветерани та військовослужбовці, які під час бойових дій отримали травми. Минулого року капітаном української команди був хмельничанин Олександр Маковей.
Це про спортивну реабілітацію, нові можливості, нові друзі. Але ви розумієте, що спорт без медалей – це не спорт. І завжди хочеться перемагати. Тому і є в цьому якась теж частинка змагань, але вона більш така ніжна, лайтова, скажімо, що де хлопці не так переживають за поразку, як в звичайному спорті.
В воздушном пространстве Финляндии зафиксирован стратегический самолет-разведчик вэ вэ эс США эр си сто тридцать пять ви. Прибыл американский борт с базы из Британии и, вероятно, снова будет просматривать Мурманскую область, как это было в прошлый раз перед попыткой атаки украинских бэ пэ эл а российской авиабазы на аэродроме Оленья. Впервые разведсамолет вэ вэ эс США пролетел в Финляндии в марте двадцать второго, двадцать третьего года. Он проследовал вдоль границы с Россией с юга на север. Теперь же американские самолеты электронной разведки стали появляться в финском небе буквально каждый раз перед атакой дронов в Мурманской области. Немецкий флот в Балтийском море сегодня тоже стал отрабатывать возможную блокаду российских портов и отрабатывать морские сражения с русскими моряками.
Сейчас замечено, что в районе Глушковского района идет накопление сил противника, возможно, будут пытаться наносить новые удары.
Десять украинских будущих пилотов эф шестнадцать прошли ускоренное обучение на некой секретной базе на юго-западе Франции. Всем пилотам от двадцати одного до двадцати трёх лет. Украинцев учили западным методикам боя, полетам на предельно малых высотах на большой скорости и ударам по складам.